Організувати роботу з ретельного очищення та посипання тротуарів. Саме таке доручення дав міський голова комунальникам на початку щопонеділкової апаратної наради.
За минулі вихідні додавався сніг. Я вдячний працівникам житлово-комунального господарства, що вони чистили, але тротуари ще ми не дійшли до того, щоб посипати. Геннадій, організуйте більш детально цю роботу. Все одно, як би там не було, ми повинні підтримувати своїх громадян.
Освітяни Шосткинської громади демонструють одні з найкращих результатів на Сумщині. Однак, як зазначив міський голова, завжди є до чого прагнути.
Освіта – це найбільш вагома галузь, яка використовує найбільше бюджетних коштів в цілому за рік. Це наші діти, це майбутнє нашої громади. Оцінка обласного управління освіти позитивна, але треба поглиблювати цей процес. Треба навчитися вчити наших дітей в умовах війни.
Враховуючи масштабність галузі освіти Шосткинської громади, апаратна нарада відбулася у форматі взаємодії різних галузей з освітянським простором.
І я хотів би, щоб далі апаратну нараду вела Наталія Олександрівна і в питаннях інтеграції всіх галузей з освітою.
Освітня галузь Шосткинської громади динамічно розвивається і успішно інтегрується, відповідаючи всім викликам сьогодення. Так, в результаті створення Шосткинської громади мережа закладів освіти збільшилась з тридцяти п'яти до сорока семи. дванадцять закладів освіти розташовані в сільській місцевості, тридцять п'ять розташовані в місті. Треба сказати, що не всі громади зберегли мережу закладів освіти. Для порівняння, в Кролевці мережа закладів освіти зменшилась з сорока дев'яти до двадцяти одного, в Лебедині з сорока двох до двадцяти дев'яти. Тому позитивним є той факт, що в Шосткинській громаді збережена мережа закладів освіти.
Розгалуженість мережі освіти ставить завдання з підвезення дітей до навчальних закладів, говорить Наталія Олександрівна Сергейко.
На сьогодні підвезення потребують чотириста сорок учнів. На балансі управління освіти знаходиться десять транспортних засобів, з яких три з початку війни були передані на потреби Збройних сил України, два потребують складного ремонту. Особливо гостро питання підвезення постало перед учнями Миронівського навчально-виховного комплексу, де замість двох автобусів наразі працює один. Ми звернулися з відповідним листом щодо придбання автобуса для Миронівського ен ве ка до Сумської обласної військової адміністрації. Поки питання вирішується, уклали договір з перевізником щодо підвезення сімдесяти шести учнів.
З початком повномасштабного вторгнення змінилася і організація самого навчального процесу.
Значно збільшилась кількість учнів, які їздять на навчання з міста до закладів освіти сільської місцевості. Це сто сорок три дитини. Натомість з села до міста приїздять на навчання двадцять дев'ять дітей.
Щодня сорок одна дитина приїздить з сільської місцевості для занять у гуртках позашкільної освіти, які знаходяться в місті Шостка.
Воєнний час ставить нові умови перед освітянами, оскільки безпека учасників навчального процесу має бути на першому місці.
В закладах освіти Шосткинської громади облаштовано і успішно функціонують одинадцять протирадіаційних, п'ятнадцять найпростіших укриттів, чотири укриття орендуються. Тривають ремонтні роботи в укриттях закладів дошкільної освіти три, сім, закладах загальної середньої освіти, школа-ліцей вісім, десять, центр естетичного виховання «Зірка». Будівництво укриття на території ліцею має задовольнити потреби учнів в безпечних і сучасних умовах навчання з перспективою функціонування підземної школи.
За словами начальниці управління освіти, більшість навчальних закладів громади вже переведені на альтернативні види палива.
Це всі заклади сільської місцевості, за що хочу окремо подякувати старостам за допомогу в організації цієї роботи. Також заклад дошкільної освіти дванадцять, гімназія, школа шість, десять, центр естетичного виховання «Зірка», частина приміщень комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса», початкова школа номер один.
З початку війни шосткинські освітяни активно підтримують Зе Ес У та родини українських захисників. Освітяни плідно співпрацюють з волонтерами і продовжуватимуть це робити і надалі.
З початку року придбано комплектуючих для дронів, портативних зарядних станцій, матеріалу для маскувальних сіток на суму майже вісімсот тисяч гривень. І цю роботу ми будемо продовжувати. Спільно з волонтерським центром «Шостка Добро» ми виготовили чотири тисячі окопних свічок, одну тисячу сімсот шістнадцять квадратних метрів маскувальних сіток, зібрали майже двісті коробок вдячності для наших захисників. Заклади освіти постійно проводять благодійні акції, в результаті яких було зібрано більше трьохсот тисяч гривень, які адресно були спрямовані нашим військовим для придбання необхідного спорядження.